Сама в хаті, і я кажу, йдемо снідати. <laughs> Я сама в хаті, йду снідати. Я накупила багато того грецького йогурта. <laughs> Був останній день, і я тому набрала, не знаю, 8-10 упаковок я так взяла. Зараз я ось даю ось так абонданте, бачите, оце в холодильнику стояло, воно таке холодненьке, гарне. І воно досить м'яке, бо воно було залите водою. Бачите, яке воно ось під низом. Тепер, що я зрозуміла, дорогесенькі мої, я повидло сама роблю. І от вчора я накупила ці от, вони теж знижка така була, на кінець 5 євро коштує, кілограм 10 євро, от, щоб вам сказати. Купила два, вчора ми вже отут їли, гарні, свіженькі, на вигляд ідеальні. А вони не такі, як мають бути, ви розумієте? Вони от, треба було, щоб чуть-чуть більше солі, чуть-чуть більше цукру і ще чуть-чуть більше кислинки. От кислинки мало чути. Вчора от ми тут їли, ну і що зробити? О. Солодкуваті, а вони так якби ніякі, тому що нема кислинки. Я зрозуміла, що саме смачніше — це давати своє повидло рідке до сардини. Подивіться, яке вийшло в мене повидло. То просто сливки оті грубі, великі. Воно нічого, що воно рідке, тут є дуже мало цукру. Може, воно навіть буде бути і закисленьке, але мені добре таке є. Воно рідке. Бачите, от компаньйон мій вже так набрав собі багато. І вчора ми їли з тими во, і воно пісне. Ви розумієте, воно пісне, воно ніяке. Ліпше отакі фрукти їсти самі окремо. Так що ось так, ось так. Оп, небагато. Окей. І зараз ще додам, ще більше йогурта додам. І ось такий сніданок. Знаєте, я як поїм ось цього, на 5 годин воно тримає. 5 годин тримає. Бачите, чуть-чуть води забагато дала. Треба відгадати, щоб води нормально дати. Воно дуже-дуже смачне, тому що там є чорне какао, хто ще не бачив, чорне какао настояще, 100%, без цукру, без нічого. Великої якості, біо. І пізніше я дала кориці. Кориці я даю дуже багато, бо в мене кориці є багато. Де вона є? Подивіться. Бачите? Я думала її пересипати, я її не пересипати, напевне, не буду. Бо тут в мене така дирка малесенька є. І я беру ось так, о, сиплю, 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 абонданте, я не знаю, дві, напевне, ложки чайні. І тому що, бачите, можна розігнатися, пів кілограма тут є. Ми купили на тому, по інтернету. І ота цейлонська, це сама найякісніша, хороша, і ще й до того біо. В супермеркато, в таких магазинах вам тяжко знайти. Скільки за кілограм, я не знаю, мені здається, 40 євро за кілограм. Він заплатив 20 євро, щось таке приблизно. Іду я снідати. До всього вам розказала про сніданок. Напишіть мені, що ви їсте на сніданок. Не їжте бутерброди з ковбасою і з сиром, не їжте. Але хоча це дуже смачно, Боже, я зимою таке їла. Зимою я таке їла і Тому що все-таки в крові воно є. Розумієте, то, що ти їла в дитинстві, що ти їла в молодості, то, що я їла до Італії, воно залишається в тебе в крові, і того не вигнати. Тобі хочеться отого, я ніколи в житті чаю не пила, цього чаю, цей чай я колотила сьогодні, першу зиму я отак, от як до Гвіда ходила, я пам'ятаю, такого чаю горячого, але лимона багато, бергамотто, чорний чай з бергамотто, і давала багато лимона і стевію, без цукру, зовсім без цукру. І воно в мене таке смачне виходило. І я могла напитися скільки я хочу, бо воно ж зовсім калорій немало. Зі стевією, 100% стевія. Не еритритолю, а стевія, дорогенькі мої. Ще зараз треба мені трошки додати того йогурта, і я йду їсти. Я йду їсти на диван, на диван, дорогенькі мої. Енергія є, машини їздять, і я їду на море зараз. Я пізно вийшла, ну нічого страшного. Пішла, випила тут кафе під хатою, тому що на морі з тою розкладушкою я не можу. Ну, не маю часу, вже пізно, вже пізно. Мені треба бути вже на морі в такий час. Ну нічого, на другий раз я візьму і годинник накручу на 5-ту годину. І сама встану скоріше, тому що як я встаю, я то все, я lento, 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 lento. Що таке lento? Lento – це повільно. Lento, lento, lento. От лента я стала, лента. Стид позор їхати в 11 годині на море.
Друга година, приходять нові люди. Питається внучка: мамо, в неділю ми поїдемо до бабці, <laughs> до баби, nonna по-італійськи. Така панорама. Я тільки що вийшла з води, дорогенькі мої. Вийшла з води, і тут в мене були, бачите, такі побабчені, от ці от, як вони, подушечки такі. А зараз вони вже такі трошки ліпші є. Ось така панорама тут. Ззаді нікого нема, тому що були люди і пішли додому.
Тут біля мене дві жінки лежать. Вони так смажуться, смажуться. Ходять кожних 5 хвилин в море і завжди до сонця обертаються. Ось зараз беруть дві подружки. Вони повертаються рівно до сонця. Всі італійці лежать рівно до сонця, лицем до сонця. Вони постійно-постійно перевертаються і позицію міняють. А я обернулася в ту сторону, <laughs> як не люди. Мені не обов'язково лицем до сонця, я можу в любу сторону. Мій обід на морі. Зараз я вам покажу, дорогесенькі мої, що я їм на морі сьогодні. Бачите, ця сумка і ця парасоля зложена. Це означає, що люди пішли додому їсти. І вони прийдуть обов'язково. Так прив'язали, зложили, і так вони лишають. Сама найкраща їда — це оце. Я вже дуже часто тепер купляю ось такі. Вчора купила, я ними не задоволена. Я помила, половину я з'їла, половину мій компаньйон з'їв. Це такі, бачите, великі, гарні, але вони смаку не мають такого, як має бути. Вони солодкі, але не дуже. Вони кислоти тої не мають. А має бути кислота. В Італії такі дирочки є. Бачите, чотири дирочки є. Один, два, три, чотири. І знизу теж. Знизу є дирочки. То означає, що можете налити води, ось так покалатати. Ой, втікає папір. І все. І можна так скоренько їх їсти. Тут в мене є таке насіння. Спочатку вам тут покажу. Як завжди, багато-багато помідорів, помитих і дві сливки. Такі зверху вони шкірка, а знизу вони. Хочеться помідори їсти. Знизу не треба шкірку обдирати, а зверху обдерта. <laughs> Обдерта, тому що вся хімія, ту, що бризгають пестицидів, вона тут зверху є. Паніно ось таке. Овес. Овес і з різними, і сімочки, і різні сімочки. Тут було два таких паніна, 71 паніно. Що в середину я поставила? Поставила то, що було. Кубасу поставила, дорогенькі мої. Я поставила кубасу, тому що я кубасу ніколи, ніколи не купляю. Але мій компаньйон їздить дуже багато, він там міні-гольф грає, він там виграє, йому там премії дають. І ось така ковбаса, бачите, нема в мене прошуто. Це ковбаса така з тими от. Тут такий от маленький кусочок з тими волоськими горіхами. Бачите, волоські горіхи, скільки їх тут є. Тут така дорога ковбаса, він туди їздив, він отримав премію, він там щось виграв, гарно грав, і змагання були.
І він получив. І остатню кубасу я ось так нарізала, бо я не мала прошуто. Я то взагалі люблю, дорогенькі мої, прошутто, прошутто crudo, dolce, ота Парма або Сан Даніель. Оце мої. Сьогодні після обіду поїду куплю. А зараз не маю я цього, дала то, що мала скоренько. Я так не буду їсти, так як італійці. Італійці отак от. Він такий грубий. Може мені так їсти. Я не вкушу так багато. Та тут треба сильно рот розкривати. Я не люблю так, я люблю делікатно. Я отак зараз сюди і сюди зроблю два паніна. Переложу. Я не купляю ніколи кубасу. Моя останній раз, ну, так як я вам казала, останній раз я купляла гамбалетто, це з років 3 назад. От моя любима кубаса італійська, це є гамбалетто. Це така ковбаса, яка продається маленькими порціями, так само в холодильнику, там де йогурт, там є 200, 250 грам, вона така ковбаска маленька. Вона колись давно коштувала 14 євро, 15, 16, зараз 24 євро, мені здається, вона коштує. Та я вже 3 роки її не купляю. Бачите, о, такими, і зараз буду закидати раз того, раз того. Помідори чому тут? Я тут не ставила, бо тут ну, в таке паніно я багато помідорів не поставлю. А якщо я буду, наприклад, раз кусати то і помідор, помідорів я багато з'їм. А для мене основне помідори їсти. Все, дорогенькі, я починаю їсти. Верх мені подобається, низ мені не подобається. Окей. Ідеальний обід. Тої подружки італійки йдуть додому. Я вам хочу показати, як вони одягнені. Бачите, льон. Одна має платтячко біле з льону, ця друга має шортики, сумки ось такі в них є, як бачите, такі більше. І мають дві сумки холодильник. Там всередину щось собі поставили, що вони їли, я не бачила. В кросовках прийшли, вилки мають, бачила, вилку має. Сумки такі теж з льону, такі, знаєте, похожі, як беруть на море. Не така, як в мене. От. Бачите, яка в мене. Отак я тут сижу в холодочку. Трошки в холодочку, а трошки не в холодочку. Бачите, тут ноги на сонце ставлю. Вітамін Б. Не вітамін Б, вітамін Д. Треба накупити за літо. Тіло обголити і щоб набратися багато вітаміна D. Багато людей купаються. 3:30, так як я сказала.
І ось такі справи. Дві коліжанки мають дві парасольки. Молоді вони такі, не досить молоді. Я думала, що вони старші, у них просто голос. В італійок голос старий, ви розумієте? Я не знаю, чи через те, що вони курять, чи через те, ну не всі курять, ну італійки мають грубий голос. Наші жінки, я вже до цього привикла, мені здається, нормально. Наші жінки мають голос такий ні-ні, знаєте, такі дуже ніжні, багато, бо я у деякі дивлюся, ну, в Ютубі дещо дивлюся таке от, і замітила, я давно Ютуб не дивилася українське, тепер почала трошки дивитися. І замітила, що в них такий, знаєте, наших жінок український такий голос дуже жіночий. Дуже жіночий, такий ніжний, жіночий, такий, знаєте, дівчинка-дівчинка, в розових ногтях, в платтячку, сарафани такі носять, вони такі дуже жіночі. Італійська жінка — це є рок, це є рок. Рок, вона сильна, вона впевнена в собі. Вона стоїть на рівні мужчини, може й вище. Їй не треба носити плаття, щоб доказувати, що вона є жінка, що вона є жіноча, що її хтось буде більше любити. Дуже сильно вони впевнені в собі, дорогенькі мої. І з них треба брати приклад. І ось такі справи. Бачите, скільки місць в першому ряді і все порожнє. Сюди на ті от ліжка приїжджають такі, знаєте, приїжджі, які 20-30 кілометрів, 40, 50, 100 кілометрів від моря живуть. А наші місцеві ніколи, дуже рідко, дуже рідко підуть лягати на ось таке ліжко. Може, вже там якась дві мами прийде з двома дітьми, ну, може, ляжуть на це ліжко. А так, в основному, це приїжджі. Це типічно. Отак вони дуже по-правильному приготувалися, ці дві коліжанки, вони дуже гарно на море. Так, на морі. Це просто типічна, типічна жінка. Такі от дві таких сумки, такий матрасик має, такий твердий матрасик. Показала вам типічне. А це от зараз йде типічний мужчина, який в тих шортах довгих, так як я казала. Вони молоді, вони всі в шортах. От він в таких довгих шортах і його друг в довгих шортах. А мої шорти ось тут. Я собі ще так, ті штани то не гарно так, але я їх тут ставлю наверх, щоб мені сонце взагалі на лице, щоб мені там, не дай Боже, зморшки не повиходили, щоб сонце не попадало зовсім. Зовсім, зовсім не попадало на моє лице. Дорогесенькі мої, ось такі справи. Скільки, скільки багато людей після обіда, дорогенькі мої.
Тільки гляньте, скільки молодих купається тут. Після четвертої дуже багато людей. І це в основному від 10 до 30 років. Гляньте тут, скільки в морі молодих. Сонечко гріє, але не пече. <laughs> Як добре. Я чорницю зараз їм. Майже 4:30, тому що з'їла бутерброд з помідорами. І навіть не всі помідори з'їла, сливки теж не з'їла. Аж такі костюми носять молодіж. А їм по 22 роки, по 25, не більше, такі довгі. Не дай Боже, щоб вони ходили в якихось плавках таких, знаєте, як старші люди. Оце я їм ціле-ціле літо. Отакі ягоди, темні ягоди, вони дуже корисні. Але то не є такі чорниці, як я їздила колись в Карпати збирати. Там колись мамина сестра жила в Надвірні. І ми з Надвірної їхали, я не пам'ятаю, чим ми їхали, автобусом в гори збирати оці от такі чорниці. І я їх там збирала, я пам'ятаю. Але то були настоящі чорниці. А ці от це ні, напевно. Я бачила, що якісь такі фрукти ростуть приблизно, як вам сказати, такі приблизно як кущиками якимось високими, такими на пів метра кущиками. Що це за кущики такі? Я не знаю. Одинокий мужчина йде додому, бачите. Ой, храмає. Ой-ой-ой, нога, щось в нього недобре. Недобре в нього нога. Ой, один впав. Цей розім'явся, це можна їсти. І колись я так само була на практиці в якому-то Нестерівському районі, мені здається. І колись там теж, там в лісах так само ростуть чорниці. Дуже багато мурах, тих комарів було, я пам'ятаю.
Але чорниці ростуть і в Львівській області так само, але в лісі. Треба йти до лісу і ті от натуральні збирати. Так само малину натурально треба збирати. Я не знаю, чи ще в Україні продаються така малина з лісу. Бо тепер всі почали, оті от молоді, як вони називаються, вони всі самі вирощують. Я дуже відео багато подивилася, вирощують малину і продають на базарі біля хати, вирощують гектарами, бризгають, бризгають їх. І люди купляють і купляють. А де малина з ліса ділася? В Україні є малина з ліса чи нема? Оті, знаєте, на базарі завжди продавали, завжди люди з села продавали, я дуже сильно пам'ятаю, літровими банками, трилітровими банками. Базар був заповнений малиною. Не їла я всі разом, тому що я хотіла, фрукти треба трошки далеко відійти їсти. Не хотіла я їх мішати з кубасою. І ось так. Таке моє життя тут, в Італії. 7:30 вечір. Це вже вечір, вже скоро закат. Я отут сижу, витягнула це, що я не доїла. Я вже думаю не їсти. Я зараз закрию, понесу додому, тому що як прийду, я ще хочу щось поїсти. Я бачу, що мене не тягне на їду і не треба мені їсти. Як я думаю, їсти мені чи не їсти, краще не їсти. Дорогенькі мої, вдома з'їм, тому що прийду, прийму душ і трошки розслабитися хочеться що-небудь з'їсти. Ви гляньте, яка панорама ось тут. Діти купаються, мама сидить. Труси довгі, плавки довгі, так як я вам говорила, в молодих людей. Це хлопці по 16 років. Ось такі в них довгі плавки мають бути. Вода тепла, діти купаються. Яка краса. Я сьогодні два рази купалася. По одній годині в воді була. Просто в воді була, зарядку робила, рухалася туди-сюди, дуже-дуже добре. Вимокла дуже добре. Все те, що я запланувала. Не хотіла я ще раз в 4-й годині йти в воду, тому що, думаю, пізніше, щоб костюм сушився. У мене завжди штани. Пізніше йти в тих мокрих штанах. В кріслі сідло можу намочити. <laughs> Ну, там можу рушник постелити, але мені не хочеться додому в мокрих штанах йти. Дорогенькі мої. Опа.
Ось така краса. Там вдалині купаються. Дуже тепло, абсолютно. Дуже мені сильно сподобалося море. Зараз ввечері після 4-ї години. От з 3:30, не з 3:30, з 4:30 до 7:30 рай на морі, рай. Сонце таке приємне, воно тебе гріє, воно тебе цілує. Вода тепла. Дуже тепла вода. У нас вода 24 градуси. 24 навіть і ще 24.3. Ecco qua. Сама найбільша температура то є 25 градусів. Навіть 25,5. Побачимо цього літа. Я говорю про нашу місцевість. Ось ця місцевість тут в нас, тут в нас. Я не говорю про Тоскану, а іменно море, ось тут, де я знаходжуся. Сьогодні і інтернет, і це все написано. Люди читають, а я йду додому. Ще мені треба зараз в супермаркет заїхати. Скоренько, він працює до 8:30. І треба мені купити овес. <laughs> Овес. Оті fiocchi di avena, як вони називаються, ту, ну, коротше, з овса, отою, на сніданок. Тому що все є, йогурта багато є, там друга тая є, мармелад тут рідку я зробила, щоб лити. Все є, тільки бракує іменно fiocchi di avena. Хлоп, як вони називають? Хлопці всі. Почекайте, хлоп'я, хлоп'я. Хлоп'я вони називаються, ці от з вівса. Коротше, я йду і спішу я. <laughs> Все треба зложити гарно і йти до машини. Дякую вам, що ви переглянули. Поставте лайк і напишіть коментарі. Я чекаю. Всіх вас цілую, люблю і миру, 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 якнайскоріше для України. Це саме основне сьогодні.